Hyundai i30, 12 рік, 1,6 на автоматі. Пробіг оригінальний 112 тисяч кілометрів. Автомобіль весь в рідній фарбі. Ось так виглядає в такому гарному кольорі. Універсальчик. 1,6 дизель. Має задні парктроники на Hankook гумі. Гарна оптика, противотуманочки. Все в даного автомобіля є. Так, такі сидіння. Тряпочка на автоматі. Давайте покажемо, що з цієї сторони. Ключів немає, кого цікавить даний автомобіль, я можу його провірити конкретно, підібрати вам щось гарне. І ціна даного автомобіля 7300 євро.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.